Всім привіт! Сьогодні хотів би показати, як я роблю коптілку, ну і відповідно, як я буду коптити в неї ковбасу та м'ясо, буженіну і так далі. Хочу показати вам місце. Тут, якби воно мені нічого не заважає, буде отут от стояти. Це в мене бочка на цю ширину. А далі буде коптільня. Так що хотів зафільмувати, як я роблю цю роботу. І заодно з вами поділитися. Ну що, тоді приступаємо. Ось така в мене вийшла коптілка. Все просто банально, з підручних матеріалів. От. Тут в мене приямок. Від бочки оця кришка. Будемо прикривати, як буде дуже горіти. Тут у нас вийшло так.
Прорізі для цих я зробив, лише просто загнути їх. Ну і, можна сказати, з підручних матеріалів. Лопата, якісь железяки старі, сам дерн з землі, вийшла така коптілка.
Доброго вечора. Сьогодні у нас середа, а завтра у нас чистий четвер. За давніми українськими традиціями в чистий четвер господині пекли пасочки і готувалися до Великодня. Тож і я сьогодні ввечері буду начиняти домашню ковбаску, щоб завтра Саша її закоптив у своїй коптілці. Тож поїхали. Ось так я приготувала домашні киші, я їх пошлямувала, вимочила в сольоній воді і зараз натягую на м'ясорубку і будемо начиняти ковбаску. М'яско замариноване уже четвертий день, тож, я думаю, повинна бути смачна, м'якенька. Ну, ще залежить від того, що буде в коптильні, але сподіваюся, що все буде добре і в нас вдасться домашня ковбаска. Ось так ще готую м'ясо та грудинку. Ось стільки в мене вийшло ковбаски. А ви розкажіть нам, як робите ви, чи правильно ми робимо. Ще раз кажу, ми робимо для себе, можливо, хтось готує по-іншому, то розкажіть, як ви це робите, нам буде дуже цікаво. Я перев'язую м'ясо для того, щоб воно тримало форму, щоб не розгелемзилося.
Ну так я собі вирішила, що це буде правильно.
Процес копчення почався. Значить, з чого він почався в мене? Я в цій бочці запалив багаття, тобто дрова. Вони перегоріли, вийшло багато жару. Потім цей жар звідси перекинув в топку, відповідно, і починаю підкидати фруктовими вже деревами. Тут вже в нас є продукція, яку ми вчора з Ірою зробили. Що зараз виходить? Ми робимо так, щоб воно все було сухе. Зрозуміли. Наша продукція вся сухенька. От це сусід сало приніс таке і такий кусок сала, а це Іра моя зробила таку боженіну із сала. Бачите? Все воно сухеньке, зараз я його буду накривати і далі працювати. Процес копчення триває. І знаєте, от коли сижу, займаюся цією справою, споминаю слова свого батька. Батько покійний мій, дуже хороша людина був. Він добряк був такий і трудяга. Ну і він колись приходить до мене, ну вже він був в такому зрілому віці і каже: "Саша, я тебе маю навчити коптити". Я кажу: "Я розумію, а знаєте, як по молодості, то часу не вистачає, то ще щось". Але я весь час старався його слухати і дослухатися до нього. Кажу: "Хорошо, давай в четвер, щоб ти знав, що ти маєш коптити. Жінка має робити паски, крашанки, а ти маєш коптити". Хорошо, зрозумів. Ну от, ранок, я наче зараз пам'ятаю, я приходжу, коптілка в нас була така з кирпича зроблена, і він каже: "Розпалюємо всередині, потім цей жар коцюбою згортаємо туди, в цю норію, і кидаємо дрова". Хорошо. Все ж це, щоб коптити, стоїть у мисках, і він мені розказує. От ось я замочив вишневі патики такі. На них будемо вішати. Все, я його з вечора замочив у балії, і вони мокрі, не будуть горіти. Поняв. Пробуй, ти маєш пробувати. Годину має готуватися. Годину, півтори має готуватись від температурою. А далі будемо робити магію з допомогою фруктових дерев. Зрозумів, зрозумів. Ну і от ми вже напалили все, все на ці планки поставили і планки починаємо ставити всередину. Та я накривати. Куди накриваєш? Ні, нехай обсохне, нехай все буде. Воно має бути сухеньке. Хорошо, хорошо.
І ви знаєте, почали ми коптити, а мені ж кортить туди полізти, подивитися, він не ліз. Там у нас доски стояли, і він зверху мішок отой старий такий замочив у відрі, викрутив і застелив, так як я зараз зробив з покривалом. Покривало у мене теж, воно відеречко з водою стоїть, я його замочую і ставлю. Значить, що далі було? Сам процес копчення, я так зрозумів, він простий, дуже простий. Висушуємо, далі даємо температуру. На око, все на око. 1,5 години, годину, годину 20. Якби це ковбаса, це година. Ну там є м'ясо, то ковбаса може трошки пересохнути. Ну я для цього маю кришку, я відкрию через годину і подивлюсь. У мене ще півгодини до того, щоб відкривати, залишається. І от батько каже, а тепер будемо робити магію. Яку магію? Я тобі покажу зараз. Все готове, але все таке, знаєте, кольором, як той казав, безколірне. Бере так от сахарцю трошки в тарілочці і це на вогонь. Там одна ломачка так є, ледь горить, і він цей сахарець присипає. Це все накрите, а я кажу, а на що сахар? Побачиш зараз. І ви знаєте, друзі, коли ми відкрили коптілку, я був ошарашений. Все було красиве, все було такого кольору, знаєте, фотогенічного. Коли ми витягнули цю колбасу і це м'ясо, кролі, це все, що ми коптили, посідали ми, ви знаєте. І та ковбаса лупаком ніколи, мабуть, мені не забудеться. Вона гаряча, мабуть, саме найкраще, що є, це перед Паскою ковбаса лупаком. І той домашній хліб, що мати в печі спекла. Це все, ну, супер вкусне. Отаким чином я вам скажу, той, хто буде робити, ви повинні дотримуватись таких елементарних правил. Розпалили тут, розпалили, забрали жар, розпалили там. Далі виклали планки, на планки все поставили, просушили. Далі намочили тряпку, кришку і накрили. Годинку, півтори, в залежності від того, що ви коптите, воно повинно пройти температурою. Далі 2-3 години, як ви хочете, на манесенькому вогні плюс плодове дерево і в кінці сахарець. І у вас вийде ось таке копчення. Це так робив мій батько, і я вам цю ситуацію розказав. Але я хотів би сказати тільки самі теплі, гарні спогади за свого батька і за свою маму, які вони в мене були.
І я вам скажу, ви молоді, котрі дивитесь мене, повинні розуміти, що батьків треба любити і поважати, і відвідувати, коли вони живі. Бо коли їх немає, дуже важко. Бо ти хотів би якусь пораду отримати, хотів би щось запитати, а вже нема у кого. Так що такі справи. Ну, в принципі, ми продовжуємо коптити, а далі я вам покажу в кінці, що в мене вийшло добре. Значить, дивіться, настав кульмінаційний момент. Ковбасу будемо витягувати, тому як вона готова. Але я хочу, щоб в неї був дуже гарний колір. Я беру ось так цукру, ну, трохи. Кидаю його прямо в топку на дрова і в другу сторону, не тільки в одну. І чекаю. Чекаю я хвилин 10. І, в принципі, наша продукція буде мати привабливий вид. Знімаємо. Знімаємо кришу. Знімаємо ковбаску. Кишки були у нас тонкі, порося було невелике. Що я вам можу сказати? Це треба бачити. Відповідно, я зараз покуштую на камеру, це 1000%. Зачекайте, я за все на місце. Так, дивіться м'ясо. Тут самий грубший кусок у нас. Я думаю, що ще нехай би якусь годину він постояв би. Ні, воно готове, Ір. Ну, нічого, нехай. Від цього, за те, що одну годинку постоїть, нічого не станеться. Правда? Так. Накриваємо все. Тобто кожен, хто має бажання і можливість, може таке робити. Так, батько мені колись говорив, що четвер – це копчення, печення, паски, крашанки, це все в четвер. Оп!
Опа, все. Ну що, зробимо пробу. Давайте так. Кишки тоненькі, ще раз повторюю, порося було невелике. Да, це не перевершено. Соковита. Все є, сілька, перчик, пахне димком. Вона застигне, буде нарізатися, як має бути. Її треба їсти лупаком. Така у нас ковбаска вийшла. Я хотів би вас всіх подякувати і сказати дякую за те, що ви передивились, за те, що ви були поряд зі мною. Я хотів би вас привітати з наступаючим святом, побажати миру, добра та перемоги. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.